Приваблива і дуже небезпечна. Міліцейський спецпідрозділ «Титан» почав готувати жінок-охоронців. Перший взвод тренували півроку. І ось показали журналістам. Сергій Моргун був на відкритому тренуванні і каже, бійці у спідницях не гірше за чоловіків вправляються зі зброєю та в рукопашному бою.
Їх можуть не сприймати всерйоз, доки не побачать у дії. Вони – охоронці без широких плечей та двометрового зросту, але з чоловічими навичками захищати. Подивившись на таку дівчину, не одразу зрозумієш, що це охорона.
Преступника не будет мысли, да, что это идет сопровождение, женщина вооруженная, которая все знает и у нее есть навыки. Это могут подумать, что ли знакомая, коллега. Как
Тренування у стрільбі, рукопашка і тактика ведення бою. Для жінок жодного попуска. Роблять те, що й чоловіки, шикуються, підпорядковуються наказам. Жіночий відділ створили нещодавно, але дівчата вже встигли зарекомендувати себе. Працюють навіть сумлінніше за чоловіків.
Більш відповідальні, більш вони якось так, у них більш принципово вони підходять до своєї роботи, бо це, скажімо так, новшество в тілоохороні. Раніше такого не було. Це буквально в цьому році створився такий підрозділ в «Титані», як жіноча фізохорона.
Тренування з рукопашки проходять разом з чоловіками. Фахівці кажуть, це й доводить всю серйозність підготовки жінок-охоронців. Дівчата безстрашно демонструють прийоми боротьби та прямої бійки.
Мы всегда боремся на равных, потому что э, нас учат для того, чтобы в будущем, там же нам поддаваться не будут, поэтому максимально они стараются не поддаваться, а действительно показывать свою силу.
Але хлопці запевняють, жінкам вони не піддаються.
Не поддаются, но дают возможность поработать женщинам. И женщины, естественно, с таким методом работы они более сильно становятся. Психологически с ними легче, легче работать, потому что они как бы более морально устойчивы.
Жінок-охоронців останнім часом все частіше запрошують на роботу, адже вони, це визнають навіть самі правоохоронці, інколи відповідальніші та працелюбніші за чоловіків. Сергій Моргун, Володимир Вістяка, Перший національний.